11 вересня до нашого міста вкотре завітав народний депутат від 139-го виборчого округу Олександр Пресман. Мета приїзду – обговорення певних проблем комунальних закладів. Депутат на власні очі мав можливість ознайомитись з роботою навчальних закладів та їх проблемами. Подробиці візиту дізнаєтесь із наступного сюжету.
Навчальні заклади в непростий для країни час потребують підтримки та допомоги як батьків, так і меценатів. Торкнулося це й дитячого дошкільного закладу номер 5. На великих дитячих майданчиках малечі не вистачає спортивного приладдя. Дошкільнята не мають можливості активно фізично розвиватись. Різноманітні гойдалки та ігрові конструкції – це те, що вабить кожну дитину. Дізнавшись про проблему цього закладу, народний депутат вирішив допомогти. І в зовсім короткі терміни запланував встановити тут спортивні майданчики.
В пятом садике мы решили сделать детские площадки. Директор садика предложит тот набор, который, на ее взгляд, необходим сегодня в пятом садике. Она предложит те материалы, те набор горок, каких-то каруселек, качелек. Мы сегодня запланировали где-то 10 октября. 10 октября, я считаю, что будет хорошая, прекрасная золотая осень в Южном, и мы вместе с вами, вместе с родителями, вместе с детками, вместе установим эту площадку.
Завітав народний депутат і до авторської школи, щоб особисто побачити, як працює освітній заклад. Надія Гузик провела екскурсію учбовим закладом, а також розповіла про певні труднощі в роботі школи.
Посмотрели третью школу, и я познакомился с проблематикой, которая оказалась сегодня достаточно серьезной. Один из самых серьезных вопросов – это финансирование учителей 10 класса. К сожалению, те финансовые планы, которые были спущены, они не отражены на самом деле в финансовой деятельности этой школы. Я надеюсь, что сессия городского совета по итогам 9 месяцев во внимание примет. Возникли вопросы и по спортивному, и по теннисному столу, и по специальным как бы тренажерным снарядам.
Справжні витвори мистецтва побачив народний депутат в клубі юних техніків «Чорноморець». Роботи вихованців клубу вразили Олександра Семеновича. На завершальній ноті зустрічі Таїсія Дронова, директор закладу, вручила депутату справжню птаху щастя.
Это птица счастья. Вот, она золотая, она доброжелательная, она игрива, она хочет мира, вот, и хочет счастья. Это в ваш дом.